Вітаю вас і пропоную вам до перегляду розпаковку замовлення компанії Avon. Так, чекаємо ми довгенько. Чому так, є проблеми на таможні, але все ж таки дякую вам, мої золоті, хто мене замовляє, хто купує продукцію Avon, що ви очікуєте, все ж таки і ви добросовісно берете свої замовлення. Тому я вам красно дякую. Цікаво? Поїхали! Прям врожай у мене на дезодоранти. <laughs> В цьому, до речі, каталогі не дуже дешеві, але все рівно люди замовляють. Парфумований Individual Blue 50 мл. Він, хто знає цей аромат Individual Blue, то класно навіть на подарунок дуже гарно дарувати, тому що він запломбований такий, так скажемо, да, заклеєний. І ось такий On Duty, він підходить для білого і темного одягу, тобто не запачкує в біле. Ось так. Дезодоранти, антипреспіранти. Жіночі Little Black Dress, Incandessence два штуки у мене в замовленні. І Perceive, свіжий аромат такий. Тому, я ж кажу, в мене врожай сьогодні на такі дезодоранти. Потрібно, значить потрібно. Потім в мене вже один забрали по замовленню Full Speed 75 мл. Так, зараз ціна 389 гривень, дуже крута. Це в мене пляшечка мого сина, вже багаторічна, але мені подобається, що я можу продемонструвати, яка вона всередині. Хто вдруг не знає, то я ж кажу, ось так, дуже класно. Це самий популярний, самий ходовий аромат з лінійки Full Speed. Самий часто замовляють саме найчастіше. Яловець, кипарис і мускус тут. І зараз по цінам Чорної п'ятниці дуже крута ціна 389 гривень, буде аж 75 мл. Тому поспішайте, це дуже гарна ціна і дуже гарний парфюм від юного віку до безкінечності. Так, знову таки в моєму замовленні є Wild Country 75 мл, дуже презентабельна, тут таке прям гравірування, бачите, таке виступ такий написано, така пляшечка, наче як ото, знаєте, спиртний напій такий. Дуже презентабельна, класна, дуже сильно стійкий аромат. Я вам казала і буду казати, настільки сильно стійкий аромат, що це навіть поперете сорочки чоловіка чи сина, все рівно буде аромат відчутно. Дуже тут гарна така Навіть кришечка, ну все, мені до вподоби. Приходить без слюди зазвичай. Ось таке оформлення, ви вже бачили багато разів. І знову замовили, знову буду чекати я з замовниками, знову в мене цей аромат в замовленні. Так, тут у нас ревінь, потерта шкіра і плюс чорний перець. Ось так, такі акорди, такі ноти дуже рекомендую, тому що це парфум прям класний. Туалетна вода, але вона надто стійка. 749 гривень, ось такий 100 мл парфумована вода Today. 100 мл це дуже багато, це прям така важка пляшечка, велика така, прям важкенька. Так що, вдруг комусь потрібно, без проблем можу продати без проблем. Далі, 389 гривень по ціні Чорної п'ятниці. Це в нас іде Inca Essence, 50 мл, дуже гарне, презентабельне, таке як сонечко, прям, да? Така водичка у нас. Це легенда Avon, і тому її замовляють дуже часто. Ще була одна, пішла по замовленню, а ось цю я тримаю на реалізацію. Дуже такий сонячний, гарний такий парфюм. Мені подобається, тому що його купують дуже сильно багато. Він популярний, тому, будь ласка, подобається без проблем. Продам. І зараз крута ціна на Пурбланку 50 мл. Класика, самий перший випуск, так скажемо, да? 249 гривень. Зазвичай все, звісно, дорожче, але так як зараз кругом розпродажі, то компанія Avon теж це саме нам пропонує. Тобто по розпродажній ціні 249 гривень парфюм. Без проблем. Туалетна водичка, звісно, але вона теж має своїх прихильників. Так. Далі мені дуже подобається це шоколадний такий акорд тут іде. Це Soft Musk Delights. Класна. Взагалі, я вам казала, за лінійку Imari і за лінійку Soft Musk. Це дуже-дуже класні туалетні води. Наче, здається, простенькі, такі недорогі вони, але вони мають якусь таку, знаєте, свою нотку. По-перше, вони тримаються довго. По-друге, от вони настільки приємні, це просто щось неймовірне. Я завжди кажу, якщо бажаєте мати приємний аромат, да, от собі в використанні, да, то зверніть увагу на Soft Musk і зверніть увагу на Imari. Вони більш-менш по приємній ціні, по доступній ціні, бюджетній. І ви можете бути, по-перше, 50 мл, ви можете гарно пахнути і впевненіше себе відчувати, і знати, що ви собі дозволили оцю краплинку насолоди. Хай це буде така, знаєте, вдихаємо насолоду. Але це все-таки, коли я наношу парфюм, я навіть перед відео можу нанести на себе парфюм, щоб відчувати оці ноти аромату. Тобто я себе відчуваю більш жіночною, більш ніжнішою. Тобто це моє, це для мене, я собі дозволю, хай буде парфум не супер з дорогих таких, але все ж таки, хай буде щось нам теж приємне. Тому зверніть, будь ласка, увагу на Soft Musk обов'язково. Це Soft Musk Delights. І саме класне, що він має шоколадний акорд, він дуже солодкий. Я його не розпилюю, я пам'ятаю, ще раніше його не розпилюю, тому що в мене це йде на реалізацію. Супер. Так, далі я купила ось такі три парфумовані, дуже круті парфумовані спреї. 100 мл. Дівчата, це щось неймовірне. Це щось неймовірне. Я один розпилю, це просто такі плотні, прям класні. Мені подобається, коли плотно. Це Attraction, Sensation, Sensation, це просто, я сильно люблю вишню. І я коли вдихаю цей аромат, то мені прям пахне вишня. От вишня така, знаєте, прям дуже-дуже-дуже-дуже крутий. Це дуже дорога парфумована вода іде в лінійці Attraction. І, звісно, парфумовані такі спреї, вони навіть такого темного кольору, коньячного, то теж вони високої якості, високої. Цей буде вже мій, тому що він розпилений, а це в мене на реалізацію. Це просто неймовірний аромат. Можна і для себе, можна в оселі, в ванній кімнаті, де ви бажаєте, в прихожій. Будь ласка, дуже буде класно, по-дорогому, по-багатому буде пахнути. Суперовий аромат. Один відклала в сторону, щоб нічого не спутати. Так, спреї у мене в замовленні ось такі два йде. Це освіжаючі спреї, фруктово-квіткові аромати, як я завжди кажу. Зараз ціна 85 гривень, 100 мл. Це пластиковий бутильочок, дуже зручно брати з собою, і у вас завжди під рукою є. В будь-який момент ви можете себе освіжити і вдихати дуже приємні аромати. Я ж кажу, це фруктово-квіткові освіжаючі лосьйон спреї для тіла. І їх також можна, боже, я перепрошую, пахне, я говорю, а воно мені пахне. Це настільки стійкий, класний, просто класний аромат. Це можна використовувати як для тіла, так і антисептик, тому що він 60% має спирту. Тобто ви можете взяти навіть собі, вийшли з транспорту, да, десь там з магазину, там де багато брали руками, то тачка в магазині, да, то ще щось трогаєте, багато грошей берете І ви можете спокійно собі продезінфікувати руки свої, бо потім то носика тернем, то десь щось тернем ще до обличчя, ми зазвичай любимо, да, дотронутися. То чому не продезінфікувати таким засобом і мати його в сумочці собі як освіжаючий лосьйон спрей для тіла. Ось такі в мене два. Це і, звісно, це я взяла спеціально на реалізацію сицилійський гранат, він називається, да? Сицилійський захід він називається. Збагачені, ці всі, до речі, спреї збагачені натуральними екстрактами. Так що це дуже класні. Ну, ви знаєте, вже в Avon ці спреї. Раніше це було гранати манго, оцей, перейменували. Ну, ми знаємо, що це наш найулюбленіший. Я ж кажу, це теж ціна 85 гривень. Він класний, чудовий, дуже себе зарекомендував хорошо, тому його теж можна використовувати як і для тіла, для дезінфекції рук, так і для оселі, і у вас буде завжди приємний запах, буде такий, знаєте, літо біля вас. Так, в мене було дві такі сироватки концентровані, 30 мл Advanced Techniques. Це у нас іде живлення. Я вже одну віддала замовниці, а одну залишила собі на реалізацію. 129 гривень, до речі, вистачає на дуже багато, живить гарно дуже волосся, волосся легко розчісується, має здорове сяйво і зарекомендувала себе Advanced Techniques. Ви знаєте, що для мене це дуже гарна лінійка, повністю все, щоб не було Advanced Techniques, навіть щітки для мене суперове, тому що вони дійсно гарні по якості. Не скажеш, що там ефективність в них погана. Ні, в них ефективність гарна. Тому, я ж кажу, 129 гривень без проблем, це супер. Так, і бачите, ще забула ось такий парфумований у мене лосьйон Incandessence для тіла. Я стараюсь зазвичай підкупляти, щоб в мене було, допустимо, таке трійками, четвірками, там ще в мене є 10 мл такий, і я потім ставлю наборами, щоб людина собі, ага, взяла і повністю має догляд набором, тому що один одне щось додатково доповнює. Да? Дезодорант під антиперспірант під мишки, да? Це для тіла. Прийняли ванну, прийняли душ, помили просто ніжки там, да? Ви нанесли, і ви вже додатково у вас є нотки саме вашого улюбленого парфюма. Так що ось так, все одне одне доповнює. Так. 250 мл ось такий у мене засіб для інтимної гігієни жінки, ніжний вік називається, з ромашкою, екстракт ромашки. Себе зарекомендували вони на відмінно, всі ми їх дуже чудово знаємо. Просто змінена в нас, по-перше, менше на 50 мл, І в нас змінена сама форма флакону. Да? Ну, це зручно, відкривається пляшечка, і це зручно користуватися, закрили собі, воно теж буде чисте, ніхто там нічого нікуди, буде гігієнічно, і ви будете впевнені в тому, що у вас є дбайливий ніжний догляд. Ніжний вік, так що, я ж кажу, класно. Потім по питанню волосся, ось така ще 239 гривень, чи 375 мл. Ось така іде Advanced Techniques, теж поживне, абсолютне живлення, іде маска для волосся. Дуже має, по-перше, гарна густа консистенція. Не буду відкривати, тому що це замовлення. Гарна густа консистенція, це раз. По-друге, приємний аромат. Це теж не багато, немало означає, ну, це важливо. Да? Потім волосся, ну, дуже класно. По-перше, воно має гарний блиск. По-друге, воно легко розчісується. Воно таке, знаєте, коли наносиш його, а потім, особливо коли помиєте волосся на ніч і, знаєте, лягли спати, да? Вранці встаєте, а воно прям, його не відчути, його не відчутно, воно таке прям, знаєте, невагоме. Оце суперово. Маски роблять, кондиціонери, бальзами, маски роблять дива з волоссям, тому їх потрібно робити обов'язково. Дівчата, так пахне. Навіть, Боже, так пахне, мені прям, я балдію, так скажу. Так, далі у мене було три пляшки, <laughs> одну пляшку зволоження горіхом макадамії віддала. Сьогодні купили ще одну пляшку. Це абсолютна сила, абрикос, дуже класний, два в одному шампунь-кондиціонер, 149 гривень, 700 мл. Приємний аромат, густа консистенція. І хто до таких шампунів звик, то це дуже класний бюджетний варіант. 149 гривень, 700 мл. Уявляєте собі? І волосся, знову ж таки, гарне, легко розчісується, не заплутується. Це шампунь-кондиціонер себе зарекомендували відмінно. Хто бажає, без проблем, там є 5 видів, можна обирати, замовляти і мити волосся, і буде ефект не хуже, чим від інших шампунів. Головне знайти саме свій шампунь. Правильно? Правильно. Так, ще у мене дві маски плівки. Так, це у нас іде оновлення з чорною ікрою. Так, ці маски плівки, думаєте, я вже пам'ятаю, 99 іде маска плівка 75 мл. А ось такий крем Ви знаєте, що мені, вернуся, що мені подобається у маски плівки? Це те, що коли ви її знімаєте, така прям, знаєте, шкіра обличчя, прям таке відчуття, що зняли от саме оте, що вже там віджили, такі клітинки, які вже відмерли, да? Ми ж їх так не бачимо, але стає шкіра обличчя чудова, класна. Ну, не це ж ікра чорна, повинно бути класно. І це супер. 99 гривень, 75 мл. Ви собі її на очищену шкіру обличчя нанесли. І ви просто чекаєте вже ефект, коли вона повністю висохне. Потім обережно ви зняли. Звісно, там, де волосся, отут у нас росте, да, не бажано туди аж не наносити. А так собі чудово, супер. По 99 гривень 75 мл маски, яка буде багато, на багато разів, це супер. 119 гривень. Є ось така в нас маска навколо очей з чорною теж ікрою. Те, що 15 мл, ви не дивіться, що так наче маленька. Її небагато і потрібно. Дуже таке багате, да? Так по-багатому, така чорна класика з золотом, дуже гарно. Дуже зручно використовувати, і її не потрібно багато. Ви ж розумієте, шкіра навколо очей, її багато не потрібно. Наносимо по вашій необхідності, скільки вам потрібно, але тоненьким шаром. Не потрібно наносити його прям там в палець. Суперово. Так, каталоги у мене. Ух, я вже почала роздавати каталоги на грудень місяць. Так. Класні, там теж багато пропозицій, тому, будь ласка, звертайте увагу на це теж. Може, комусь потрібно, я без проблем вам перешлю. І далі, чудова річ. Ой, ну я не хочу відкривати. Це в нас є такі frozen набори дитячі. Колись вони були, потім вони зникли. Зараз їх знову, слава Богу, повернули. І там у нас, ой, Боже, поможи ж мені знайти, бо я так загинала, загинала, знаєте, старалася, старалася. Дитячу лінійку, 300 з лишнім гривень. Я просто додавала вже, ну, знаєте, як ото додаєш вже просто собі, щоб було коди, бо в мене теж свої рівні йдуть по Avon. Я стараюся достигнути свого рівня, і щоб в мене все було, знаєте, і знижка 30%, щоб нікуди не ділася, і тому що ми кожен квартал собі напрацьовуємо знижку в Avon. І не Ага, Бог дав, знайшла. Так, дивіться, для маленької принцеси. Ось такий набір, ось він. Бачите? 379 гривень. В цьому наборі виходить, це діткам 3+. В цьому наборі виходить дитячий парфумований набір Frozen, да? І в ньому дитяча туалетна водичка, потім дитяча Ага, тут три дитячі туалетні водички. Тут з різними смаками йдуть три туалетні водички. Ось так. Уявляєте собі, три штучки. У мене, в принципі, я вже все скупляю 3 по 15 мл. Я скупляю такі лінійки, я дуже полюбляю. І шкода, що нема бальзама для губ, його дуже гарно купували. Ось такий набір, запаяно, все 3+, кому потрібно. Теж фруктово-квіткові аромати, дуже класні. І ідея подарунку вже готова. Тільки щось докладіть іще те, що бажаєте для дитини. І все, і подарунок готовий. Так. Потім в замовленні у мене люкс тональний крем Кашемір. Його тут 30 мл. З SPF 20, ціна його 389 гривень. Людина полюбляє тільки його. Він такий плоскенький, я як дістала, думаю, боже, де ж там ті 30 мл, господи. <laughs> Але все ж таки людина полюбляє і з великим задоволенням користується тільки люксовським цим, саме Кашемір. Тому що оцей другий не підходить. Зараз, чи я вам правильно сказала? 329 гривень. 329 гривень, перепрошую, це 360, ось такі в склі. А в пластику 329 гривень. Ось так. Десь очікуємо, що такі ці помади люди полюбляють, люди звикли, людям підходить, людям подобається ефект, тому і взяли. Так. Потім набір 369 гривень іде сильно стійка помада. Рідка, дуже гарний колір. Вона з таким шимером, прям, прям дуже. Це взяли собі на свято. І до неї йде ось така туш 10 мл. Тобто ось такий набір виходить, у нас набір виходить за 369 гривень. Обрали ось такі коди. А так то виходить 199 гривень іде сама помада, да, суперстійка, і 229 наче іде туш. 219 гривень іде туш. А так, набором, звісно, дешевше. Завжди звертайте увагу, що набором завжди дешевше. Круто! Люди собі взяли і будуть мати на довгий тривалий час ось таку красу, тому що люди полюбляють 7 мл, дуже класний аплікатор цієї губної помади. І вона така з шимером, дуже приємна і суперстійка. Ще я взяла блиски для губ по 150, наче 9 гривень. Так. Да, 159 гривень я взяла два блиски. Я підкупляю блиски, тому що Так. Ось так воно, дивіться, як воно гарно навіть так виглядає. Ось такий колір, да? І я не бачу, щоб в нього був шимер. У мене очі можуть мене підводити. І це вже йде ось більш шимерний такий. 7 мл, але це зволожуючі класні блиски для губ. Вони себе дуже зарекомендували гарно. Да, це йде з блиском, бачите, перламутровий такий. А цей ні, цей не такий перламутровий. Він просто йде таким буде блиск буде, але він не має в ньому перламутра. Ультра, так. Так що буде гарно, класно і буде краса. Не відкриваю, тому що мені потрібно продати. Я потім показую по картинкам і по зображенням в каталозі. І по-друге, скільки я вам скажу, люди беруть і люди знають вже, які вони по ефекту, по якості, по нанесенню, коли наносять їх. Я скоро теж перейду на бальзами для губ, ці блиски для губ, тому що мені це подобається. Так, ось таким було моє відео розпакування. Мені, в принципі, все сподобалося по продукції, по тому, як все прийшло. Прийшло все ціле, класне, гарне, якісне. І мої люди дочікуються, бо деякі замовлення ще не повідавала, тому що нема людей, повиїжджали, мають тільки приїхати. А багато є на реалізацію. Потрібно, звертайтеся без проблем, перейшли по Україні. Звісно, домовимося. Пишіть, буду рада. До самої швидкої зустрічі. З вами була Наталя. До побачення вам.